Привіт! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачні домашні бургери від покупки продуктів до фінального результату. Готуйтеся, буде смачно! Починаємо з покупок. Нам знадобиться свіже м'ясо для котлет, булочки для бургерів, сир, помідори, цибуля та соуси. Обираю якісні інгредієнти, щоб бургери вийшли по-справжньому смачними. Тепер переходимо до головного – м'яса. Я використовую свіжу яловичину, яку сама перемелюю, щоб отримати ідеальний фарш. Додаю трохи солі та перцю. Нічого зайвого, щоб зберегти натуральний смак. Формую котлети. Головне не робити їх занадто тонкими, щоб вони залишалися соковитими після приготування. Гриль добре розігрітий, тому час смажити. Котлети обсмажую по кілька хвилин з кожного боку, поки вони не стануть рум'яними. Наприкінці кладу на них скибочку сиру, щоб він гарно розплавився. Поки котлети готуються, ріжу помідор та цибулю. Ці овочі нададуть бургеру свіжості та соковитості. Час збирати бургер. Підсмажую булочки, щоб вони стали хрусткими. Викладаю на них котлету, додаю овочі, улюблені соуси. Ідеальне поєднання смаків. Ось і все. Домашні бургери готові. Вони вийшли соковитими, ароматними та дуже апетитними. Смачного! Якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступних відео.